Які пропозиції до внесення змін до законодавства, що ми повинні ініціювати, так? І я думаю, будемо рухатися.
Можна, ну, да.
Місцеві референдуми в першу чергу.
Так. Я думаю, що да, безперечно, що ми потрібні вам, а ви потрібні нам.
Золоте дно. Золоте дно, місцевий референдум.
Тут немає ніяких сумнівів, і ми партнери у вирішенні проблем всіх. До речі, хочу сказати, що просто, я думаю, зайдуть нові депутати, вони знову ж таки будуть мати у нас територіальне закріплення. Тобто ми, знову ж таки, у нас зараз у депутатів є громадські приймальні. Ну, от я, наприклад, працюю в Голосіївському районі, тому, припустимо, всі проблеми, які є в Голосіївському районі, будь ласка, звертайтеся до мене, у мене працює приймальня регулярно, і тобто я готова долучатися до всього цього. А що стосується співпраці, я думаю, обов'язково треба виходити і на інші фракції, тому що треба інформувати більше киян про те, що у нас фракцій дуже багато, і що конкретно стоїть за цими фракціями, що вони роблять. І, до речі, от сьогоднішній приклад дуже характерний. Коли ми попросили вивести на, ви бачили, очевидно, цю картину, результати голосування по фракціях на табло, по, по, ви бачили, що було. Тобто всі проголосували і навіть виступали, а от показати цифри конкретні, всі цього боялися.
Перелякались, так.
Тому зараз дуже важливо якраз бити от на ці от складові і, вибачте, просто на таку елементарну річ, як совість і імідж там депутатів, фракцій, тим більше, що над всіма висять вибори. А коли висять вибори, це дуже благодатна, благодатний час для вирішення проблем.
І ще одна хвилинка. Дійсно, якщо в Київській міській раді там нема з ким працювати, крім, скажімо, удару і частини БЮТу, так, які залишились, які нормально голосують, ну там окремі депутати, то в Верховній Раді зараз є три опозиційні політичні сили. Я думаю, абсолютно нормально, коли ви будете працювати з усіма і коли в залі буде якомога більше голосів по тих проблемах, які будуть, буде піднімати громадськість. Тобто там нема дійсно якоїсь монополії на роботу з громадськістю. Я вважаю, чим більше політичних сил і нормальних взагалі депутатів буде з вами працювати, тим краще.
Ще, а, будь ласка.
Те, що створювати потрібно громадську раду, я думаю, тут однозначне рішення, бо це єдиний механізм, який може впливати на розвиток ситуації в місті Києві. Дійсно, ми не можемо по кожному дзвінку бігти, бо виїжджати на гарячу точку, бо їх на кожну.
Можемо. Чому не можемо?
Ми <laughs> не можемо.
Їх багато, їх дуже багато.
Ми почули.
Це є, але, але допомагати вирішувати проблеми цих гарячих точок ми просто зобов'язані.
Краще так не ходити.
Бо і без громадської ради ми просто як кияни, як депутати, ми це ж робимо. Якщо ви подивитесь, як ми голосуємо, які ми проекти рішень вносимо, біда в тому, що далеко не все підтримують, це є. Але я думаю, після нових виборів, я думаю, вони незабаром повинні бути. Ситуація корінним чином Зміниться, бо вибори по Києву, які нещодавно відбулися, показали, що ті політичні сили, які виступали проти киян і не захищали їх інтереси, вони опинились менше. Тоді набагато легше буде вирішувати ті проблеми, про які ми сьогодні говоримо. Ставиться питання, голосується і пішло є. Це перше. Ось дивіться, сьогодні пройшла сесія. Ті питання, які турбують киян, два з них вони не пройшли. Але ми засняли персональне фінансування, роздрукування. І зараз дуже слаба наша всіх місце, і наша, і ваша, що ми не можемо довести до Київської громади, до всіх ту позицію, яка відбувалась під час голосування. Показати, хто як голосує, вони бояться. Вони привикли все робити в темноті. А на світлі вони всі боягузи і бояться. А це наше буде світло на ті темні справи, які робляться в Київській міській раді. І ми повинні оце все. І ми завтра на одинадцять годин, тут вже у нас запланована зустріч керівництва, ми розподіл обов'язків, подивимося і напрямки, це є. І ми подивимося, хто за ким буде це працювати. Більше того, вже було сказано, у нас є депутатські громадські приймальні. Зараз вони паралізована більша частина, бо частина ж пішла, ви розумієте, вісім депутатів пішло. Ясно, що підуть нові, потрібен десь день, місяць десь до адаптації, поки вони двадцятого тільки зайдуть, поки вони оформлять, поки розподіляться. Безумовно, цей півтори-два місяці вона десь до першого лютого буде трошки гірше налажена. Але з першого лютого вони запрацюють повну силу, абсолютно. Ми зараз сформуємо резерв депутатського корпусу, який буде партія «Удар», я думаю, рекомендувати і на мажоритарні округа, і по партійному списку. Теж, я думаю, ті люди, які вже своїм життєвим прикладом показали, що вони дійсно на боці киян. Ясно, що я думаю, що керівництво партії враховує цю життєву позицію цих людей. Я думаю, що частково або більшість з них, або як там уже буде розвиватися собиття, все рівно будуть ці політичні сили, яка дійсно захищає інтереси киян. Дайте нам трошки часу, десь трошки. Ми організаційно в зв'язку з переходом, ви розумієте, з одного стану з іншого, це є. Але вже не чекаючи півтора-два місяці, все рівно в нас же там п'ять чоловік залишилося, все рівно ми можемо робити. Звертайтесь, і ми можемо вже готувати депутатський запит, не чекаючи Верховної. Якщо вас не пустять в міліцію, прокуратуру, то я думаю, декого з вас і на чолі одним із нас обов'язково ми зуміємо достучатися. Новий прокурор, В залежності від підсудності, хто яку раз, за що відповідає, з правоохоронних за що відповідає, бо туди треба йти, щоб ми не прийшли туди, він скаже, вибачте, це не моя справа, треба йти туди. То ми будемо знати, хто за що відповідає, і будемо очолювати ваших представників, ті правоохоронні органи, де ви звертались надати вам допомогу в боротьбі, ну, з правоохоронними. То ми, я думаю, зможемо цю роботу вже зараз, не чекаючи зміни і все, бо частина наших людей є, яка може взяти на себе цю роботу. Але ми розпочинаємо. Ми нікого не будемо запрошувати. Хто захоче прийти, хай приєднується до нас. Чим більше нас, тим більше сила. А бігати когось запрошувати, прийдіть. Якщо запросити, це прошення. Не потрібно їх просити. Вони теж повинні вболівати за ту ситуацію, яка в місті Києва. І якщо вони патріоти Києва, тоді вони самі. Ми тільки повинні озвучити інформаційно забезпечити, що ми розпочали роботу, чим позаймаємося, куди можна зайти, з якими проблемами. Вони самі до нас приєднаються. А коли вони прийдуть добровільно, то краще, безумовно, вони вже ситуація буде змінюватися в місті Києві. Давайте отак розпочнемо нашу, в принципі, роботу.
Я хотів би звернутися до кожного з вас. Ще раз. Ми зараз обміняємось контактами, щоб бути в контакті, у багатьох із вас є. Ми чекаємо від вас пропозиції і чекаємо від вас формат роботи. Як ми будемо це робити, як ми будемо приймати е, участь в роботі е, на цих е, засіданнях. І насправді ініціатива відходить від вас. Ми готові в цьому напрямку співпрацювати. Тому чекаємо пропозиції. Це, знаєте, це е, зараз ми довели е, наші наміри, готові, розуміємо, що громадську організацію, громадську раду ми зможемо, зможемо зараз зробити
Неформально, тобто, да.
неформально. Формально може бути, можемо неформально. І в яким чином? Ми готові перед сесіями зустрічатись, чи між, між сесіями проговорити гаряче питання, яким чином ми це вирішуємо. Контакти ми залишаємо і залишаємось на зв'язку.
Да, і запропонуйте, як ви бачите, чи ре- регулярно, чи е, по необхідності, чи ми будемо розглядати якісь окремі питання, наприклад, от я окреме питання обговорили, прийняли рішення.
По необхідності.
Тобто, як ви бачите?
Потрібно, мені вважається, що і регулярно.